Всім привіт! Вітаю на каналі Piazen. Ми продовжуємо проходити мапу Підземелля жахів. Після попередньої серії ми більш детально розвідали попередні локації і знайшли булаву, знайшли трішки зілля, трішки їжі. Ось в мене вже сімнадцять хліба, дев'ять печива. Ну що ж, не буду вас затримувати, ми продовжуємо. Так, ну що ж, продовжуємо. Вирішили розділитись.
Я якраз... Так, я піду направо.
А я піду наліво. У мене тут вже якісь, не знаю, печери з черепами.
Візьмем. Так, а в мене тут якісь зарослі, якісь, не знаю, кущі такі висять, з них капає щось зелене.
Це навіть не печера якась, не знаю. Типу як шахта, бо тут такі дерев'яні, типу, опори.
У мене просто якась тут гігантська спіраль в небеса. І, якісь...
А в мене тут якийсь, не знаю, сад по типу. Щось написано.
У мене тут якісь ніби яйця чужого. І вони, схоже, реагують на звуки. Ну, але вроді більш нічого крім цього не роблять.
Тут огидно, можливо, через ці трупи. Так, ну так, тут черепів теж. І вони ще й на якихось палицях тут ці черепи.
Ну, можливо, там якийсь сад.
Чи це взагалі не черепи, а голови?
Це якийсь сад, скоріше всього, просто не знаю, для чого той сад. Може, там щось десь приховане між деревами.
Тут так, тут якась скриня і в ній три лазурита лежить.
А, ну, якраз нам знадобиться для того, щоб купити зілля в цього
Ой, стоп, це хто? Це якась...
тротура.
Типу як... Не знаю, якась блоха тут. Я її вбив. Ось тут якесь багаття.
Бідна блоха.
Бідний був би я, якщо б вона мене покусала. Ой, ну да, тут черепів прям.
Може, то була якась лосківниця.
Можливо. Але виглядало як якась, не знаю, клоп. Так, тут якийсь такий прохід.
Так, ну мене тут просто безкінечний підйом наверх. Паркур, одним словом, в деяких місцях.
Так, я вийшов в якихось печерах. Тут якесь багаття. О, тут якісь, не знаю, типу дверів з зображенням якогось черепа.
Да, скоріше всього, далі там буде доволі небезпечно.
Треба може десь сюди піднятися. Чи ні?
Так, ну я вже, до речі, дістався майже до вершини.
А, вони просто так відчиняються.
Так, я вже дістався до вершини. Тут такий ліхтар кам'яний великий. І в ньому скриня. А ще щось тут є, чи тільки цей ліхтар? Ну, скоріше всього, тут нічого немає. Так, і в скрині важіль. Ого. Тут заспавнився якийсь гігантський просто фантом. Літає.
Чого собі? Я в себе теж якісь звуки нібито почув. Тут так багато черепів. Ой-ой, що це?
Тишком, нишком.
Якийсь такий з мечем хтось незрозумілий. Ой, мене сушить.
Сушить. <laughs> Попий води.
Та в мене немає води, тут тільки є якась, не знаю, калюжа. Що це, не знаю. Блін, тут треба вже.
Я не знаю, тут літає цей фантом, і я не знаю, як мені йти, чи, можливо, він на звуки реагує, чи що, але він ніби мене поки не бачить.
Треба вже бути прям обережним. Що тут? Гнила плоть. Це мене зовсім не радує. Так, туди поки йти не будемо, тут якась клітка.
Так. Собі літає там. Літай, лети звідси.
З цієї дири може, не знаю, навіть хтось вилізти.
О, ні, він мене побачив. І він мене зжер.
Треба бути обережним. Тут якийсь, не знаю. Ніби якийсь цвинтар.
Так, мене тут заспавнило біля цієї Арусанни, мене той гігантський фантом просто вбив.
Так, у мене є важіль, його скоріше потрібно поставити сюди, на залізний блок. Я поставлю, активую його і, певно, піду до тебе.
Напевно, так. А я ще поки не знайшов важіль.
Так, ти, скоріше всього, сюди пішов. Ну так, мені доволі швидко вдалося це. І повернутися назад теж вдалося швидко, так як мене просто вбили.
У мене всього три хп, треба було б мені. <clears throat> Що, зілля зцілення?
Ну, якщо в тебе немає зілля, я можу тобі принести, у мене є.
Що тут всюди одна гнила плоть? Дали б хоча б зілля якесь. Це що? Ось вниз. А, я тут був. Зараз як знову хтось пригне на мене.
Ну, ти там будь обережніший.
Ось уже й біжить. Та ні.
Хто?
Мене вбили. Я возродився біля цієї Арусанни.
Так. А я тут у воді поки, і я бачу якусь скриньку. В цій, цій скриньці демонічний кровавий меч.
Ого, цікаво, як він виглядає.
Ну, виглядає й демонічно, і криваво. І ще він світиться.
Ну, значить, напевно, в цих печерах вже буде не так темно. Хоча в мене ліхтар в лівій руці.
Там в нас обох є ліхтар.
Ну так.
Він, до речі, сам по собі не світиться, він просто такий ніби сяє, але світла від нього немає.
Так, ну я вже ось прийшов майже.
Ну давай. Надіюсь, тут ти вже всіх монстрів перебив.
Напевно.
І тут нікого не залишилось більше.
Ну там залишився ще тільки отей скелет.
А, боже, це ти побіг? Я вже подумав, що це якийсь монстр тут побіг.
Там ще залишався тільки отей скелет.
Ну,
Але...
Така трава тут висока.
Але його вже тут немає. Напевно, ти його вбив.
Тут ніби подих смерті який. Я, я не вбивав, я тут ще навіть не був. Якась куча кісток.
Ну, значить, я його тоді якось вбив, чи він, може, просто зник.
Ну, можливо.
Хоча якось дивно, я не вбивав його нібито.
О.
Так, і що нам?
О, зілля зцілення. Тобі треба зілля зцілення? Так. Походу, треба.
Ні, ну, не треба мені. Ну, в принципі, давай.
Ну, хай буде про запас.
Да, мене тільки пів хп відняло.
У мене вже цих зіль я нафармив, так сказати.
Ой, нам що, туди треба? По цій.
Блін.
Виглядає небезпечно.
Так, ну, по цій драбині точно спуститись не вийде, інакше просто вниз полетимо.
Давай, напевно, тоді по цим уламкам.
Якось обережно.
Ну тут особо обережно не вийде.
Да. Такі крики. <laughs>
Так, потрішки, по чуть-чуть.
Потрішки ламаємо ноги.
Да. Ой, це що тут якийсь?
Якась білизна висить.
Так.
Так, скринька.
Важіль.
У.
О, вже.
О.
Зараз прикинь, хтось звідси вилітає такий.
Це звідти хтось? Так уже хтось там щось нюхає.
Це, напевно.
Ось, до речі, меч, дивися. Хочеш, дам тобі?
Ого. Ну, давай. Який у нього урон цікаво. Всього чотири.
О.
Ой, на мене темрява наложилась.
Так. А на мене ні. Але якісь страшні звуки.
На мене тут темрява наложилась.
Можливо, нам треба вилізти звідси.
Це що?
О! А! Я не знаю.
Ти що, тебе просто десь не знаю. Щось вдарило таке звукове, і ти щось полетів вниз просто.
Блін, наверное, я так забавно, блін, напригную, воно мене просто... Я такий пригаю до лестниці, воно мене збиває, я лечу вниз.
Тож да. Блін, я це навіть побачив.
Короче, це зараз бистро надо робити. Він уже нас почув. Так, тікає, мене відродило біля тебе.
Тікаємо. Так. Так, зараз, напевно, буде знову.
Нас уже хочуть жерти.
Йо!
О-о-о-о-о-о. Так, тут якийсь монстр. Біжимо від нього.
Мене скинуло з драбини.
Як кажеться, втік від нього.
А ти де?
Да, мене вбили знов, і я знов біля оцеї Арусани.
О. Ну тоді жди мене там, я вже йду.
Ну зато тепер у мене є важіль. Так. Ой, тут щось ще й написано.
А ти в минулій серії не читав його?
Начебто ні. Схоже, мені потрібно розмістити тут два важелі. Ну, один з них вже є.
Ну і другий в тебе.
Зараз. Ну так, але я тебе чекаю.
І я вже тут. <laughs>
<laughs> І не замітив.
Окей. О, відкрилися ворота. Ідем?
Так.
Знову якийсь портал.
Теж когось у цих клітках тримали. Заходимо в портал. І де ми зараз опинимось?
Якийсь лабіринт.
Угу.
Ну, може й не лабіринт. А, ми забули у Тротора купити зілля.
Ось.
Але вже, ладно, не будемо повертатись туди.
Ну, у мене якраз шість лазуриту.
Так, ну, в принципі, в шість у мене тільки три. Щоб де ж ти куплять зілля, якщо ми його зустрінемо, чи я буду, так сказати, продовжувати свою місію лікаря. У мене вже стільки цих склянок.
Ну, давай, напевно, так, я тобі віддаю
Так, ну дев'ять.
лазурит.
Хм. Якийсь стіл для зе...
Це за щось.
О, ось до якраз і Тротур. Так, ну, думаю, яке зілля купимо? Купимо в нього зілля зцілення другого рівня. Можна за два лазурити дві штуки купити. Чи все ж таки зілля регенерації одне в нас вийде купити?
А в тебе є зілля регенерації? Бо в мене немає.
У мене їх аж чотири штуки. Ні, зілля регенерації два, а зілля зцілення чотири штуки.
Ну, давай зілля регенерації купимо.
Окей.
Бо мені воно потрібне. У мене немає ні одного взагалі.
Так. Лови.
Так.
Можеш поговорити з ним поки. Думаю, він хоче щось сказати.
Та я ж з ним вже говорив.
У нього, скоріше всього, якісь нові фрази з'явились.
В принципі, він нам може, ми можемо в нього запитати, як ти так швидко сюди потрапив, куди тепер йти, навіщо вам ляпіс?
Ну, думаю, варто кожне запитання задати. А ти вже скоріше всього питав в минулій серії, навіщо йому ляпіс. Я пам'ятаю, що він ніби розказував, що він із нього зілля готує.
Ну, можливо.
Можеш в нього запитати, як він так швидко переміщається і куди нам іти далі.
Тоді все ж таки, я вже сказав тобі, що в мене є свої лазівки, гаразд? Зараз хочеш зілля чи ні?
Ми вже придбали зілля.
Ну так. А от куди нам тепер далі йти? Не впевнений, але думаю, що вам доведеться йти все глибше і глибше, шукати каналізацію. Вони приведуть вас до печери, а потім шукати шахти. Там має бути вхід до храму некроманта.
Некромант у шахтах ховається.
Ми... Ну, точніше, там тільки вхід в його храм.
Ну так. М.
Ну, одне зрозуміло, що нам потрібно йти все глибше і глибше.
Ну так.
Ну що ж, думаю, ми підемо все глибше і глибше вже в наступній серії.
Так, думаю, тут якраз можна зупинитись. Тут повинен бути типу save point, checkpoint біля тротура.
Ну, типу, то тут якраз портал, тротур, чарувальня.
Так, цікаво, ми могли б лазурит потратити на якесь зачаровування? Чи він використовується тільки для тротура?
Навіть не знаю. Ми зможемо це перевірити, можливо, теж в наступній серії.
Ну тоді. Ну тоді так, значить, завершимо.
Так, всім до зустрічі.
Бувайте.